Медичну. І, звичайно ж, ви, якщо зголодніли, то вже незабаром буде дуже-дуже смачний справжній козацький куліш. І ви вже прямо зараз можете насолодитися напоями, які знаходяться зліва від мене. Там я бачу, що і мінеральна вода, і всякі буржуйські напої, типу там швепсу, щось таке дуже-дуже смачне і зелененьке, і справжній домашній лимонад. Тож, друзі мої, дуже-дуже багато локацій, а фішкою, головною подією нашого заходу стане аукціон, на якому ми дізнаємося, хто ж у нас найкрутіший, хто ж у нас най-най-най, як це назвати, супердонатник. Хто у нас супердонатник, хто задонатить стільки, щоб придбати справжні бойові гільзи, розфарбовані вручну, які приїхали з-під Бахмута. До речі, я думав, що хлопчикам дуже цікаво там всілякі вправи зі зброєю. А от я зараз стою, хто мене бачить, той бачить, що справа від мене знаходиться дівчинка у шоломі захисному та із такою бандурою, я не знаю, як це правильно назвати, РПГ. В общем, щось дуже-дуже цікаве. І дівчата, бачите, дівчата у нас такі, україночки, справжні, бойові. Тому, друзі мої, дуже-дуже багато цікавого, дуже корисного ви можете дізнатися. І не забувайте, що цей захід у нас присвячений ініціативам, які проводите ви, проводить волонтерський центр «Сокола» і який допомагає і жителям нашого міста, вашого району, і захисникам нашим, нашим ЗСУ. Донати від цього заходу також допоможуть їм на фронті боронити нашу країну. Тож, друзі мої, не забувайте донатити, не забувайте дізнаватися щось нове та корисне. І, звичайно, чекайте. Незабаром буде дуже смачно та корисно. Вже незабаром буде справжній козацький куліш.
Ви стоїте отак.